Господи, звертаємось до Тебе і молимо. Прояви милосердя тим, хто потрапив в полон, ті, хто потрапив в катівні, катам. Господи, укріпи їх в дусі, Господи, допоможи їм пережити ці катування. Господи, будь милосердним. Господи, допоможи нашим, нашій державі визволити з полону, обміняти всіх, хто тепер знаходиться там, знайти кожного і обміняти, Господі. Допоможи якнайшвидше повернути всіх наших полонених. Допоможи їм якнайшвидше зцілити свій дух і своє тіло. Господи, тримай їх в своїх обіймах, обійми їх крилами своїми, Господі. Неси їх на крилах своїх, Господи. Допоможи їм, Господи, вистояти і дочекатися звільнення. Господи, будь до них милосердний. Боже, допоможи, Боже, яви своє милосердя. Ала і сини Іро, ти єси інера ата, сояни іса, лая хісида яра а, лода сини і, холоди си, рата сини і, лоя іс, тоєсо, хадеси, ола, іроянаса, ах аса. Господи, призови катів до відповідальності вже тепер кожну тварину, цю істоту, ала й ти сида хаси, не овін не селада, сия диас, не ада осена, халайдис, не адисера аса, ходайси, атеса, ідеси ха. А цю тварину, яке зветься хуйло, нехай отримає біль кожного закатованого його негідними нікчемами. Господи мій, кожна біль кожної клітини нехай відзоветься йому мільярдкратно. Ала ісиди хорсани, лая сиїна ада, соя, і то є справжня справедливість. Асани і, і алаїхі сояни. Адже тепер діє закон миттєвої карми. Нехай відчує воно свою братню любов на своїй шкірі. І спаси наших, Господи, воїнів кожного. Неси на руках своїх, Алаїси, до нас, додому, адже ми чекаємо їх. Амінь і амінь.